Президент висловив надію на системи, які захистять Запоріжжя. Чи є у цьому плані подвижки?
Перш за все, що стосується трафіку і руху через ДніпроГЕС, одразу в п'ятницю був сформований штаб по відновленню руху через ДніпроГЕС. Чому це є настільки принциповим питанням? Тому що для запоріжців, яких половина живе на правому березі, половина живе на лівому березі, вкрай важливим є сполучення між двома берегами. І сьогодні є три артерії, які з'єднують а, місто Запоріжжя і його два береги. І отже, для нас було вкрай важливо саме відновити трафік. Нам це вдалося завдяки комунальникам, промисловим підприємствам, співробітникам Де Ес Ен Ес та, звичайно ж, нашим рятувальникам. І приблизно о двадцять третій п'ятниці нам вдалося відновити неповноцінний рух через е, греблю Дніпро, але е, частково е, приблизно в два рази меншої інтенсивності. Е, Цей, в такому стані рух проіснував на протязі суботи та неділі. Сьогодні вже ми провели, проводимо консультації з патрульною поліцією для того, щоб повністю змінити алгоритм трафіку через мостові переходи через ріку Дніпро в Запоріжжі, для того, щоб спростити та покращити інтенсивність руху, десь ввести односторонній реверсний рух, десь ввести обмеження, а десь збільшити пропускну спроможність.
Коротко про захист, пане Іване, коротко про захист споруди і міста.
Сьогодні до кінця дня захисні споруди ми наразі аналізуємо і будемо їх влаштовувати більше. Я думаю, що нам на це знадобиться ще декілька тижнів. А також є нестандартні захисні рішення, про які ворогу точно знати не потрібно.